Доброго дня, діти! Погляньте на цю стежинку. Якщо ми підемо по ній, то потрапимо на галявину. А як ви думаєте, хто живе на галявині? В цих гарних будиночках живуть звуковички, а з ними мудра фея. Ви знаєте цих звуковичків? Давайте пригадаємо, які звуки ми знаємо. Голосні звуки, давайте їх назвемо. А, О, У, Е, И, І. Молодці, діти! Це голосні звуки. Їх всього 6 і позначаємо їх кружечками. А це хто? Так, це твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. А ось це його менший братик, м'який приголосний. І позначаємо його двома рисочками. От і пригадали ми імена звуковичків, що проживають на галявині. Діти, давайте пограємо з приголосними звуковичками. Будьте уважні, я буду називати ім'я звуковичка, а ви ім'я його братика. С. Називайте. С. Л. Н. М. Т. П. Молодці малята! Діти, мудра фея навчила звуковичків дружити, бо коли вони беруться за ручки, то утворюють слова. А слова бувають короткі і довгі. А знаєте, діти, що якщо змінити в одному слові один звук на інший, то у нас вийде зовсім інше слово. Ось давайте спробуємо. Називаємо квіточку. Мак. Змінимо звук М на Р і отримаємо рак.
Правда ж цікаво? Давайте далі. Кіт. Змінимо І на И і отримаємо кит. Далі рука. Ріка. Цікаво, діти? Мишка. Миска. Ми змінили звук Ш на С. Коза. Коса. Дуб. Зуб. Далі ніс. Ліс. Замінили звук Н на звук Л і отримали зовсім інше слово. Правда ж цікаво гратись в таку гру? А зараз, діти, пропоную вам назвати слова, які будуть з'являтись у нас на екрані. Називайте їх. Що є спільного в цих словах, діти? Так, вони всі починаються на звук А, на голосний звук. Уявіть, що ця смужка – це слово. То звук А голосний ми ставимо на початку слова, бо із звука А всі ці слова починаються. А зараз промовте ось ці слова. І спробуйте визначити, де знаходиться звук А. Визначили, діти? Так, звук А знаходиться всередині слова, тому ми поставимо цього звуковичка всередині смужечки. А тепер пошукайте звук А ось в цих словах. Називайте слова і шукайте звук А. Спіймали звук А? Де він знаходиться? Так, в кінці слів. Тому звуковичка ставимо в кінець смужечки.
Ось і наш звуковичок А, голосний звук А. Бачите, діти, він може стояти на початку слова, всередині та в кінці слова. А чому наш звуковичок такий радісний? Тому що мудра фея дала нашому звуковичку ось такий значок. Це знак називається буква. Тому звуковичок і радіє, бо його діти тепер зможуть не тільки почути, а й побачити. Якщо букву закрити долонькою і промовити звук А, то ми його тільки почуємо. А якщо долоньку прибрати, то ми не тільки почуємо звук А, коли вимовимо, а ще й побачимо букву А. А тепер, діти, давайте подивимось, як же пишеться ця буква. Беремо олівець, ставимо крапочку і проводимо косу лінію вгору. Тепер таку ж саму лінію ми проводимо вниз під іншим нахилом. А зараз між ними буде перетинка. Ось така лінія. Ось і вийшла у нас буква А. Діти, пропоную і вам спробувати написати цю букву. Ставимо спочатку крапочку, ведемо косу лінію вгору, потім вниз. Тепер ставимо олівець посередині косої палички і проводимо лінію до іншої косої палички. Правда ж легко? Потренуйтеся ще, я впевнена, що у вас виходять гарні букви. Звуковичок дуже радіє від того, що ви його тепер не тільки чуєте, а й бачите. Це звук А, а це буква А. Запам'ятайте, будь ласка. А тепер ми прощаємось. До нових зустрічей!